Це видовище було прямо з глибин пекла. Я не могла поворухнути й пальцем. Та все усередині мене тремтіло.
Я прийшла тебе з'їсти. Адже я зовсім не людина.
Звідки ти знаєш моє ім'я?
Не зважай на мене, Хінако! Ти впоралася зранку?
Я поглину тебе аж до останнього нігтя. Люди повинні досягти певної стиглості, не думаєш? Я б здерла з тебе шкіру ось тут.
Ні. Що це?
Той, хто її скривдить, відповідатиме переді мною.
Навіть тоді, коли мене не стане.
Ти справді не розумієш, так? Чому ж ти так поспішаєш померти?
Краща подруга Хінако Міко Яшіро до ваших послуг.
Ти не брехала мені. Що з'їси мене?
Бережи себе.
Цей монстр хоче мене з'їсти.